Значить, привіт. На вулиці ллє дощ. У мене немає готівки, я не можу поїхати на таксі, а мені треба йти на масаж. І в мене немає що взути. А у нас просто тропічний дощ сьогодні якийсь. Тому у мене тут селфі-палка. Тут у мене парасолька. І я взута. І я взута, зараз, дівчата, покажу, що. Бачите? Ні, не видно. А, ось, ось. Ось в що я взута. Тому що я думаю, добре, вдіну, взуну кросівки, але це ж під них якісь носки чи колготки потрібно одягати. Колготки не хочу, бо мені жарко. І в мене нема що вдіти. Ой, нема що взути, але хочу сказати, що і нема що вдіти так само. <laughs> Ніколи причому. Я не знаю, скільки потрібно мати одягу, щоби... Ой, як гарненько роблять ремонт, щоби цей одяг, його завжди вистачало. Так, це канал «Життя нутриціолога». Мене звати Каленська Ірина. Я являюсь членом Асоціації хелс-коучів України. І тут на Ютубі ділюсь різною корисною інформацією, що це про здорове харчування, про вибір продуктів, про роз, роз, склад їхній, розбір складу. А в таких влогах е, ділюсь просто, от ви, ви є мої психологи насправді. Я знімаю відео, не, ну, я вважаю, що я не просто не такий блогер, який показує всі там відносини, ставить камеру і як е, е, будинок два, да, колись був. Боже, як я пахну! І зараз розповім ще про свій, свій парфюм, про свій аромат. Пахну просто божественно. Іду, нюхаю, і я е, вважаю себе богинею зараз. Розповім. Так, проїжджає машинка. Вже дивиться людина, що я йду з парасолькою і із палкою селфі. Так. Ой, а що ж я йду? У мене телефон весь під дощем. <laughs> Смішна така. Це ж я мала тут. Де люди беруть гроші на такі тачки? Прям не понімаю. Так, не має бути видно номера. Ну, не понімаю того, що я е, дізнавалася, скільки це коштує. І я прям не знаю, де взяти ці кошти, щоб купити таку тачку B M W X шість.
Заробляють. Певно так. Коротше, не про це, нема що вдіти, нема що взути. Ви вже, певно, думаєте, господи, коли ти вже почнеш, давай же щось скажи корисне. Так ось, ви мої психологи, тому що коли мене щось накипить або хочеться просто поговорити, я знімаю відео на YouTube, влог, щось повозмущаюсь, розкажу, поділюсь своєю якоюсь корисною інформацією і мене попускає. Але сьогодні я мала розмову. Знаєте, в мене є такі е, деякі клієнти, е, яким я проводжу консультацію або які на супроводі, з якими у нас виникає якась синергія е, і дуже подобається спілкування в майбутньому. Взагалі, от, от моя людина, мені приємно спілкуватися. Так, є в мене одна така е, психологиня, е, вона український психолог, але вона зараз переїхала в Норвегію, і вона до мене зверталася на консультацію, але настільки нам подобається спілкуватись, що іноді а, спілкуємось з нею. Так ось, мене не видно, да? Так ось, вона працює з такими е, голосом, і вона може за допомогою голосу вводити в транс людей, і люди шукають відповіді в підсвідомості і виліковуються від хвороб. Конкретно зараз в цьому відео розповім про онкозахворювання, рак. Вона вже, ну, як вона сказала, двадцяти одній людині так допомогла, до війни теж так вона працювала. Тобто рак здебільшого це, це емоції. Не тільки емоції, це от прям щось всередині нас, якась негативна енергія, яка прийшла або ззовні, або всередині нас утворилась, і ця негативна енергія спричиняє е, онкозахворювання, рак. І ось ми про це, я якби теж була такої думки десь близько, хоча я не, не працюю з людьми з онкохворобами, просто я часто про це думала. Чому, звідки, чому цієї людини, не у цієї, ну ось в такому плані. І от вона розповіла, вона дозволила мені розповідати в соцмережах це, тому я розповідаю, звичайно, без імен, тому ви не зрозумієте, про кого йде річ в будь-якому випадку. Але ем, е, в неї був друг, і є, слава Богу, і який хворів на рак кишківника.
І в нього е, метастази вже були, е, не, не, не пам'ятаю, чи по всьому тілу, чи по всьому кишківнику, але йому зробили ось останні хімії, і лікар поставив діагноз невиліковний рак, тобто неможливо його вилікувати. І, в принципі, цей її друг вже починав готуватися до смерті, хоча він дуже позитивна людина, я, ну, як вона каже, почав готуватися до смерті і почав вже все, ну, типу, невиліковний, ну, рак. А вона працює з цим голосом, вводить в трансові стани людей і з ними працює. Вона каже, ну давай, ну давай, ну я ж так працюю, ну давай з тобою, давай я тобі допоможу. А він в це все не вірив. Але так як йому вже сказали, що все, в тебе онко, він каже, ну добре. Ось вона мені написала два місяці, ми не спілкувалися, вона мені написала, каже, Іро, хочу поділитися просто чудовою інформацією. І він пішов до лікаря здавати аналізи, здав аналізи, і йому змінили діагноз. І його діагноз вже був не виліковний рак, а рак, який піддається лікуванню. І, е, ой, дивіться, як гарно світло, да? Так от. Дивіться, як набагато гірше, да, тінь на обличчя, а тут м-м, так, дуже гарно, ще кажуть, якісь фільтри накладаю. Нема фільтру. Ось така, яка є. Так, і в нього немає більше пухлини. Все. Це все робота з підсвідомістю. У вас буде питання, чи приймає вона. Ну, колись у неї був кабінет в Україні на Олімпі... на метро Олімпійській а, в Києві. Зараз вона переїхала за війни в іншу країну, тому а, поки що ні. Але я думаю, що в майбутньому, можливо, і буде а, приймати. Є просто ряд певних а, умов, які потрібно виконати, щоб вона знову а, відновила свою практику. Вона зараз продовжує навчання. Це в неї другий університет, тому що е, ну, продовжує просто навчання. Е, навчалася в Америк-, в Америці також. І це дуже цікаво. Чому я з вами ділюсь? Це не якась там реклама. О, кого є рак, давайте всі. Це про те, що як багато чого нам ще не відомо, Багато чого нам ще не відомо з вами. І настільки думки, емоції, відчуття, енергії наші всередині пов'язані з нашим здоров'ям. Це, в принципі, та причина, чому я кажу багато в соціальних мережах про ментальне здоров'я. Наскільки важливо мати відкрите серце, бути, ну, щасливим, не примусово. Це все має бути не примусово. Ці енергії, людина може навіть бути мега щасливою, позитивною, не розуміючи, що щось з минулого. Так, я тут стою, щось пишуть мені. Може навіть не розумітися повністю, що відбувається в її житті, але прям я особисто не працювала е, з цими всякими трансовими штуками, тому що, як мені здається, в мене все добре. <laughs> Але те, що я зациклена на своєму схудненні, і те, що в мене досі немає плаского животика, а минуло вже сім місяців з моїх останніх пологів, мене це за, за, зачепило, заціпеніло. Е, мене це, це те, з чим я засинаю, це те, з чим я прокидаюся, це те, про що я безкінечно думаю. І в мене, я не знаю, як якийсь блок вже стоїть, я не можу розслабитись. І, можливо, саме цю ситуацію потрібно вже виправляти психологічно. Вона мені, звісно, запропонувала, але я не знаю, як це все підстроїти. Ну, онлайн ми можемо попрацювати. Як це все підстроїти, тому що це має бути тиша, спокій. А щоб ви розуміли, тиша, спокій і мій будинок, до, дім, квартира – це що-то несовмістимое, тому що я ніколи не буваю одна. У мене завжди навколо діти і рідні. І я, до речі, цьому дуже рада. Я не люблю самотність. Я коли жила сама, в мене все було добре, кар'єра, все прекрасно, машина. Я там собі їздила, правда, Ланос. Я вчилася на Ланосі їздити. Взагалі-то є дорога, не тротуар. Це мушу пропускати цих скутерістів. Так. А могла би і не сказати, да? Могла би по-доброму: ой, їдьте, їдьте, дітки. Хм. Коротше, а, типу, все було добре, але я приходила кожен вечір додому, і мені так було прям одиноко. А, настільки мені було погано. Господи, я тут хожу біля однієї вулиці, і ця вулиця Sorry! Вулиця е, названа так, як колись звали того мого коханого, який приніс мені більше всього нещасть в моєму житті. І оце я хожу і дивлюся постійно на назву цієї вулиці, і мене вона прям фу, дратує. О, бачите, прибрала зон, е, зонтик, і тепер видні мішки під очима. Господи, чому я така прискіплива до себе? Дівчата, це ви теж такі, це розглядаєте себе в зеркалі, те не подобається, те. Ну, типу, кажуть, треба себе любити. Та я люблю себе, я себе і люблю, і обожнюю, і взагалі вважаю, що я просто супер людина і всередині, і зовні, і дійсно без дулі в кармані, як є такі тут півполовина людей, які мені зустрічалися в цьому місці, коли ми переїхали, може не половина, може навіть вісімдесят відсотків. Всі із дулею в кармані, тобі в очі а-та-ра-та-та-та-та, а поза очі зовсім інше думають. А я ніколи такою не була. Я не можу а, посміхатися людині, яка мені неприємна, і дружити з нею. І якщо щось я вважаю, що потрібно сказати, я це завжди кажу. Але, звичайно, не, я не ображаю людей. Ось так. Коротше, щось така якась розмова. Так от я поговорила. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. М-м. Йосип на кобилі. Я колись навчусь користуватися селфі-палкою. А можливо, ви нічого ще й не почуєте. Це ж ще й звук буде поганий. Сподіваюсь, почуєте. Ви пишіть, почули, не почули. Пишіть ваші думки з приводу того, що я сказала. З приводу прискіпливості до себе. Теж хочу дуже сильно вас запитати, чи є прискіпливість до себе. Типу, там десь щось носик не туди, там десь очі не туди, десь там якась зморшка, десь є от сиву волосину я знайшла вже, отут ще одну, ще одна проблискує, нащо вона мені потрібна, навіщо ти прийшла в гості? Ой. Все, дівчата, я, до речі, йду на масаж в стратосферу. Так, мене вже кумарить ця машина тут, а тут пішохідний перехід. Hello! Дякую. Бачите, кажу, я така позитивна, така позитивна. І стою, чого ти тут стоїш? Та люблю, коли все швидко просто, коли горить. Який гарний колір. М? Та-ра-та-та-та. Ну все, люблю вас, цілую. Пишіть, будь ласка, як ваші діла. А, до речі, йду я на ендосферу, стратосферу. Забула, як називається цей масаж. Гарно йдуть об'єми, гарно сходять набряки, зайва водичка. Просто мені дуже сподобалось.